Допомога, що знаходить своїх адресатів. Із початком вересня у Кривому Розі стартувала вже четверта хвиля видачі продуктових наборів для вразливих верств місцевого населення. Таку підтримку ще з травня почали надавати за ініціативи військової адміністрації. До одного з шести пунктів видачі у Довгинцівському районі другого вересня завітала Віра Олександрівна. Про можливість отримати такий пакунок пенсіонерці телефоном повідомили соцпрацівники.
Душа радує, що за нас піклуються, не забувають стареньких інвалідів, ну і всіх-всіх людей, які нуждаються в цьому. Це дуже, це дуже добре, що, що в нас така адміністрація, що піклується за нас. Дай Бог всім здоров'ячка і мира.
До продуктових наборів входять біля двох кілограмів борошна вищого гатунку, дві упаковки пшеничної крупи, по кілограму цукру та макаронних виробів, пляшка соняшникової олії, згущене молоко та дві банки м'ясних консервів. Під час четвертої хвилі видачі продовольства до категорії криворіжців, які мають право отримати такий пакунок, додалися пенсіонери, яким щомісяця виплачують до шести з половиною тисяч гривень включно. Якраз один з таких – Іван Анатолійович. Чоловік прожив та пропрацював у Кривому Розі декілька десятків років та за цей час змінив не одну професію. Але, на жаль, невеликої пенсії, яку він ділить разом зі своєю дружиною, ледь вистачає на оплату комірного. Тож така продуктова допомога від військової адміністрації стає подружжю у нагоді.
Дякую Богу і нашому місцевому руководству, що воно піклується про наших пенсіонерів, тому що пенсія, ну, невелика і не вистачає. Навіть на комунальні платежі не вистачає. Тому ми дуже вдячні нашому і голові місцевої ради.
Під час четвертої хвилі у пунктах Довгинцівського району отримати пакунки зможуть і ті особи, які не встигли зробити це під час попередніх хвиль. Загалом під час цієї хвилі у районі планують видати біля восьми тисяч наборів.
Мешканці міста і району, які в першу і третю хвилю не отримали по тим чи іншим обставинам продуктові набори, можуть звернутися зараз і наразі їх також отримувати. Тобто зручності, доступність до пунктів видачі продуктових наборів досить зручна.
Всі, як то кажуть, комфортні умови налагоджені, тому наразі ми не спостерігаємо ні черг, нічого, тому що і сформовані списки, і люди так ідуть на протязі дня. В Довгинцівському районі до четвертої хвилі війшло майже вісім тисяч мешканців нашого району. Наразі за ці два дні ми вже видали більше двох тисяч продуктових наборів.
За перші дві доби четвертої хвилі свої продуктові набори у Довгинцівському районі встигли отримати вже більше двох тисяч осіб. Ті мешканці, які мають право на їх отримання, зможуть звертатися до пунктів щодня з восьмої ранку до сімнадцятої нуль нуль, у тому числі й по суботах. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.